На кухні зараз викладаю сторі про нашу взаємодію з Данило, і хочеться вдогонку сказати, що я явно побачив сьогодні в процесі, що душа чиста, унікальна і вже в ній все закладено, що треба проявляти. Тобто немає такого, що треба душі чогось ще додати і шукати або прокачувати. Коли ми відпускаємо ці нашарування зовнішні, всякі програми, принципи, всю цю соціальну боль, можна сказати. Тут все настільки просто, настільки очевидно, кожен унікальний і доповнює цей світ собою. Нічого складного, все природньо. Да, хотів поділитися таким сьогодні інсайтом спільним. Та, всім себе і щастя.